Будемо починати. Будемо починати. Так, отже, перший раунд у нас присвячений кіно, серіали, мультфільми. Другий раунд буде присвячений музиці і книгам, третій живопису і скульптурі. Ну, а в суперфіналі буде три питання, як завжди, і кожне одне питання буде присвячено якомусь одному з цих трьох раундів. Так, з приводу кота в мішку і що там, і аукціону всі пам'ятають, що це, як це, чи треба ще нагадати раз? Так. Ну, в мене в кожній темі буде по якомусь одному питанню: або кіт в мішку, або аукціон. І напевно так, напевно, зробимо, як було минулого разу, аукціон можна з нуля починати. Тобто не так, що якщо аукціон, умовно, там питання за 5, то типу мінімальна ставка 5. Будь-яка ставка буде з нуля починатися.
Ну, перша ставка буде один.
Да. Той, хто взяв це питання, той автоматично ставить один бал. А там уже більше, якщо є охочі. Так, отже, питання для початку. Ну, давайте, наприклад, хто написав «Моя автобіографія»? По школі поганяю вас.
Так, то точно не до мене.
<laughs> Ясно, ясно, питань нема. Добре, тоді.
Я підняв руку.
А, є, є рука.
Так, Кирило?
Кирил.
Шевченко.
Ні.
Ого.
Давайте ще пальцем в небо. Добре, давайте щось інше. Скажімо, ну теж вже з літератури хай буде. Хто написав, не знаю, «Біле ікло»? Кирило?
Кого?
Лондон.
«Біле ікло». Джек Лондон, так. Все. А «Моя автобіографія» Остап Вишня. Так, отже, називай.
Ну, давай актори, акторки на три.
Актори і акторки за три. Так, ну зрозуміло, тут питання будуть про акторів. О, чекайте ще. А, точно, я думаю, ще хтось же був, мав приєднатися. От у нас ще.
Андрій.
Так, тоді зараз одну секунду.
Всім привіт.
Привіт.
Привіт, привіт.
Hello.
Привіт.
Привіт.
Так, Андрій, ти ж. А, точно, давай я тобі зараз розповім швиденько. У нас тут дві опції: кіт в мішку і аукціон. Що це таке? Зараз. А, ладно, тут йдемо. Дивись, кіт в мішку, якщо хтось вибирає питання, я кажу, що воно кіт в мішку, то той, хто вибрав це питання, він має комусь його передати. Він сам не може відповідати, а він комусь передає це питання, і тільки та людина, якій передали, може відповісти, ну або не відповісти на це питання. Якщо відповідає неправильно, то ніхто інший не може на нього відповідати. Зрозуміло?
Да, зрозуміло.
Аукціон, я теж оголошую перед питанням, що це питання аукціон, і відповідно відбуваються ставки. Хто поставить найбільше, той тільки й відповідає. Якщо він відповідає правильно, то він свої бали ці забирає. Якщо неправильно, то втрачає.
І все ясно.
А якщо відповів неправильно, наступний може відповідати?
Ні, тільки одна людина. Тільки одна людина, яка найбільше поставила. І дивись, у нас перший раунд присвячено кіно, мультфільмам, серіалам. Так, ну якраз ми от стартуємо. Отже, актори і акторки за три, правильно?
Правильно.
Так. Андрій?
Адам Скотт.
Ох ти, молодець.
Я навіть не знаю, хто це.
<laughs> Якщо серіал «Розрив» дивитесь зараз, то це ж головний персонаж, актор, який там грає головну роль. Парк і зони відпочинку, потім Волтер Мітті, він там грав ще того главного гівнюка. Ну, коротше, оцей актор, якщо так візуалізували, оце він і є. Так, обирай далі.
Яка родина тут живе три?
Так, тут буде якась картинка в цій категорії, кіношна або мультфішна. Вам треба назвати не фільм, не серіал, не мультфільм, а саме прізвище родини. Зрозуміло?
Угу.
Зрозуміло.
Мгм.
Добре. За три, правильно?
Мгм.
Да.
Павло?
Гріфіни?
Гріфіни, так.
Блін, спочатку по анімації подумав, що Сімпсони, а потім.
Правильно. Схоже, так.
Так.
Обирай.
А, чекайте, то музика в іншому раунді, поняв. Давай очі персонажів за два.
Тут буде картинка просто з очима персонажа, очами персонажа якогось. Вам треба, відповідно, просто сказати не актора знов-таки, а саме ім'я персонажа.
Блін.
Діма?
<laughs>
Це Леонардо.
Ні!
Ні.
Ні, це не Леонардо, я понял.
Так, Діма, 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 Діма. Де мінус?
Бля, а хто второй?
Даша наступна.
Ну, Донателло, звичайно, це мій улюблений.
Донателло.
Я був другим, я опустив руку.
Підтримую, підтримую.
Блядь.
А, ну я не подивився, на жаль, просто то другий. Я вже тільки після того, як.
Ну, він опустив, його проблеми.
А, ну, ладно.
Актори і акторки за 4.
Актори і акторки за 4. Зараз я перевірю. Це у нас кіт в мішку.
А,
Тому передавай комусь питання це.
ну, давайте Кирилу, я в нього вкрала Донателло, нехай відповідає.
Так. Все, актори і актори. Отже, тільки Кирило відповідає на це питання.
О, я знаю.
Це Білл Мюррей.
Так.
А що за фільм?
Вітаємо в Зомбіленді. Як там? Welcome to Zombieland чи як він там?
Угу.
Так, Зомбіленд.
Не дивився.
Так.
Обирай.
Яка родина тут живе за два?
Так, це теж у нас кіт в мішку. Твоя черга передавати комусь питання.
Так, хто у нас ще не відповідав? Андрій, Павло, Діма. Так, давайте Людмила спробує.
Так, Людмила. Отже,
Та йо-моє.
<laughs>
Ага, я знаю.
прізвище не забувай.
Галлівал.
Галлівал, так, звісно.
Єй!
Так, добре. Обирай.
А хто це?
Перша серія 4.
Всі жінки відьми.
Сила трьох.
І ще раз.
Перша серія 4.
Перша серія 4. Так, тут у нас, відповідно, буде якийсь опис того, що відбулося в першій серії певного серіалу. Вам, відповідно, треба назвати, що це за серіал.
<clears throat> Ніхрена собі.
Ух ти.
Да.
Підкидає машину головного героя.
Відомий серіал.
Який живе в Майамі.
По такому трошки трешовому опису, може, десь в тому напрямку і думайте, що це може бути.
Прикольно.
Ну, тут або дивився, або не дивився. Якщо не дивився,
Можу дати тоді підказку, якщо треба.
Мені здається. Да.
ну, давай.
Це підкинув, я не скажу, звісно, головного героя. Так, Андрій.
Стоп, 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 стоп.
О, є відповідь.
Пан Андрій.
Участковий з ДВРЗ.
<laughs> Так, майже, майже. Ти був максимально близький. Ну, тепер уже без підказки, на жаль, тому 5 секунд.
Ну, come on! Відрубану, а голову людини?
Да, ну вам треба серіал, звісно, сказати. Ну, давай так, все, вже питання знімається, але підказка була в тому, що це підкинув брат головного героя. Чи сказати?
У мене з Майамі тільки Майамі Вайс асоціюється.
Це був Декстер.
Без шансів.
Я не дивилась.
Без шансів.
Мгм.
О, ясно. Так, добре. Так, хто там у нас? Людмила, правильно була перед цим останнім?
Так.
Так.
Так, ну давай тварини за три.
Тварини за 3. Це у нас аукціон. Тому Людмила автоматично ставить 1. Ви бачите свої бали. В кого є плюсові бали, може перебивати, якщо хочеш.
Ну, 2.
Хочете. Так, отже, Даша ставить 2.
Ну, три.
Так, добре, Павло 3. У нас тільки Кирило може перебити, якщо хоче.
Не хочу.
Не хоче. Отже, відповідає Павло за 3 бали. І це в нас питання. А, ну це в нас якраз на 3 бали питання.
На 3 бали. Супер.
Так.
Все.
Блядь.
Бля.
А, ну я зрозумів.
Ні-ні-ні, Кирило, все, на жаль.
От курва, чого я не взяв це питання? Не поставив.
А, як завжди.
Це моє так, сциклівство це мене погубить.
Ні, ні, ні.
Ні, нема відповіді.
Можна я?
Можна. Поза конкурсом можна.
А бали зарахуєш?
Ні.
Ні.
Ну це ж крокодил.
Крокодил Данді.
Да.
Данді. Так.
Тут ось прізвище, якби Мік Данді. Так, отже, знов таки, остання відповідь у нас була у Людмили, тому продовжуємо.
Так, ну давайте. Перша серія за три.
Перша серія за три. Даша?
Офіс.
Офіс, так, правильно.
Ти навіть не дивилась.
<laughs> Неважливо. Так, давайте тварини за 4.
Андрій?
Жираф.
Жираф, так. А може ім'я пам'ятаєш ще?
Мелман.
Мелман.
Добре. Обирай.
Перша серія за 5.
Так, це аукціон. Отже, Андрій ставить 1 бал. Вислуховую ставки.
2.
Добре, хто більше?
3.
Треба молоток було з собою взяти. Так, отже, 3. Отже, тільки Даша може перебити.
Нехай відповідає тепер.
Все, отже, Кирило за 3 бали відповідає.
Я знаю, мабуть.
І це не крокодил Данді.
Це Бруклін 9-9.
Абсолютно правильно.
Угу.
Добре. Так, 3 бали. Обирай.
Аж голова заболіла.
<laughs>
Актори на 2.
Актори на 2.
Господи.
Кирило?
Енн Хетауей.
Звісно.
Точно, я ж знала це.
Шийорт поб'єрі.
Угу. Блін.
Актори на 5.
Просто хто це? Павло?
Павло, та ладно.
Так, тихо, спокійно.
<laughs> Окей.
Блін!
Я забув. Чекай, дайте 5 секунд.
А як можна зрозуміти?
Дженніфер Еністон? Дженніфер Еністон?
Дженніфер Еністон, так. Ніяк, просто здогадатись, десь, можливо, по кольору волосся, я не знаю. Ну, це ж на те й на 5 балів питання.
Ну, це не її волосся навіть колір.
Ну, на те воно і на 5 балів питання.
Та як? Ну, та Дженніфер Еністон як?
Ну, окей. Ну, добре, добре.
Хоча мені щось Ніколь Кідман засіла в голову, ну. Так, окей. Яка родина тут живе за один?
Павло?
Сам удома. Господи, Чекай, чекай, чекай.
Не приймаю такі відповідь. 3 секунди.
Кевін Макалістери.
Макалістери, добре.
Так, спокійно. Ну, давай актори, акторки доб'ємо.
Даша?
А, ну це Чарлі Чаплін.
Чарлі Чаплін, так.
Круто.
А, тварини за 5.
Даша?
Ну так це ж дельфін.
Звісно.
Ейс Вентура.
Перша частина, так. Ейс Вентура. Може, команду згадаєш?
<gasps> Ні, Кирило знає.
Майамі Долфінс.
Я не знаю.
Майамі Долфінс.
<laughs>
Я якраз чекаю, мені їде шапка Майамі Долфінс.
Так, давайте очі. Персонажі за три.
Блін.
Даша?
А як Ф'юрі, а як її звуть?
Треба назвати персонажа.
Ця. Господи.
Блін, це ж фільм вийшов про неї.
Я ж його бачив. А!
3 секунди.
Мед Макс, Фуріоса.
Один. О, добре.
Молодець, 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 молодець.
Фух, боже мій, як важко.
Так.
Очі за чотири.
Очі за 4. Даша?
Баффі, винищувачка вампірів.
Саме вона.
Блін, я щось подумав, що.
Очі за п'ять.
Ладно.
Oh my gosh.
Питання для олдів.
Чекай, в мене скільки балів? 6, блін. Ладно, давай. Хто?
Так, Павло, давай.
Ну це Геркулес, Геракл.
Я також про це подумала.
Це так. Так, саме так.
Є. Я тільки хотіла підіймати.
Я щось думав, але
Цілий раунд пропустив.
Ну, поки багато нічого.
Майже все. <laughs>
Бач, ти не на останньому місці ще, якщо що, тому нормально.
Так, яка родина тут живе за 4?
Так, Антон, дивись, я швиденько.
Давай, Антон.
Тварини зрозуміло, актори, а все. Перша серія. Тут опис першої серії, вам треба назвати серіали за описом.
Угу.
Очі. Тут буде просто фотка з очима.
Та, я пам'ятаю, я на цьому вивчив.
А, ти чув, да? Я просто не знаю, коли ти пішов.
Першу серію тільки не чув. Першу серію.
А, все. Добре. Отже, хто там, Павло, що ти обрав тоді?
Яка родина тут живе 4? Блін, а я прізвище їх не знаю. Чорт.
Угу. А я також. Я знаю фільм.
Кончений.
Даша?
Каліни.
Так.
Угу.
Добре.
Давайте родину за 5. <laughs>
Зненацька.
Так. <laughs>
Там точно родина живе.
А, в якомусь із сезонів.
Ну, серіал зрозумілий, так, серіал зрозумілий, але
А, це ходячі. Мгм. Так, де там, хто там у нас?
Антон.
Що за серіал?
Щас я прізвище згадую.
Давай, давай. Бо ми не знаємо.
5 секунд.
Він гуглить, почекайте.
Надо згадати.
Да, ла, гуглю, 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 гуглю.
<laughs>
<laughs>
Щас гуглю, гуглю.
Та я шуткую.
<laughs>
<laughs>
Три. Так, Людмила?
О!
Якщо це. Я довго думала, згадувала, це Вінчестери, це надприроднє чи як
Ага. Да,
<gasps>
сверхъестественне.
да.
Природньо.
Серйозно? А я взагалі не про них думала.
Я не дивився.
А ми взагалі.
Я довго думала, як їх прізвище. <chuckles>
Антон вже ходячих гуглить. А
Да, гуглю, ходячий, фільм.
Ні, в "Ходячих" такого не було.
Вже
<chuckles>
Той сезон, де вони були, то як
день З гуглю.
А я жартую, Антон.
вони?
А я прикалююсь теж.
Спадкоємці, типу, то як, я забув, якогось ордену, не ордену давнього, і вони тут пару сезонів, да, жили.
Там стільки назнімано було, що капець.
Ну, коротше, ладно. Так.
Є.
Обирай.
Перша серія за 2.
Андрій?
Ну, я відповім, добре.
Все.
Я не слабак, я відповім.
Ну, дивись, якщо хочеш, можеш не відповідати, бо ти зняв, я бачу. Чи будеш відповідати?
Ні, я відповім принципово.
Давай. Давай.
Ой, ну хай буде
Я знаю.
надприроднє.
Ну і ні. Ні.
Та ні, там не було трьох дітей.
Там трьох, да, трьох дітей.
<laughs>
Павло?
Сімпсони.
Сімпсони, так. Правильно.
Серйозно?
Да?
Да.
Там Ліза виконувала там якийсь тумба-юмба танець, а Барт співав, але, як завжди,
Ну, батьки і троє дітей, десь по цьому можна було здогадатись.
Я вгадаю, а Мегі смоктала палець.
Так. В неї костюм був у формі зірки. Добиваємо очі. Блін, круто звучить.
Добиваємо очі. Так, очі у нас це кіт в мішку. Передавай комусь.
Та от Дмитро, він в мінусах. Най.
Так, отже, Діма, для тебе.
Та йо.
Ну, це легко.
О, ні, як складно. Богі.
Ну, звісно.
Єва.
Дякую за бал.
Обирай.
Давай перша серія 1.
Блін.
Антон?
Загублені.
Ага.
Lost.
Добре.
А, Lost.
Lost.
Вчора тільки почав переглядати його заново.
Я його в свій час так і не додивився вже. Вони Настільки все закрутили, що
Я теж.
Мені сподобалось.
потім самі не розкрутили.
А можете сказати, що в тваринах? Я не зрозумів.
Просто тварина. Просто назвати тварину.
З якого Не сказати там звідки. просто.
Дивись, ось, ну, наприклад, ось в третьому було відповідь ось крокодил, наприклад.
Добре.
Відповідь на питання. Там десь в п'ятому був дельфін.
Добре.
Ну, коротше, назвати тварину.
Сядь.
Добре, тоді давайте тварини 2.
Діма?
Блін.
Ведмідь.
Ведмідь.
А що це таке?
А це серіал.
Серіал. Такий непоганий.
Так і називається.
Непогано.
Типу, мастер-шеф для тих, хто <laughs> не хоче дивитись мастер-шеф. Так, жартую, так.
Перше.
Останнє питання. Андрій?
Далматинець.
Далматинець.
Ай, блін.
Я взагалі не туди.
Я про швидку щось зразу.
Ага, я теж.
Так, все, перший раунд завершено. Переносимо.
О, не з нульом.
Не з нулем, так.
Ну що ти, сядь уже. Сядь, будь ласка. Чому ти хочеш?
Так, а ну дивіться, ви другий раунд бачите чи
Да,
Так.
бачите?
Так.
Добре, так, отже,